Спортивно-туристично-краєзнавчий захід «Стежками Кондратьєвих» відбувся сьогодні у Старому селі. Сюди приїхали чотирнадцять команд зі всієї області. До Старого села на свято «Стежками Кондратьєвих» сьогодні приїхали школярі з різних міст, містечок та селищ Сумської області.
Змагання називаються «Стежками Кондратьєва». Це різні види, так само як волейбол, баскетбол, туристичні і все підряд, можна так сказати.
Ми тренувалися з м'ячем у дворі нашому. Вчителька нам розказувала, показувала, як це робити. Щоб на байдарках груз піднімати, в'язати вузли і набивати м'яч, ну, і дуже багато різного.
Ми готувалися всією командою, ходили, в'язали вузли, проходили такі е, конкурси, які там е, складав регламент, е, тренувалися різні конкурси, вузли також тренувалися і підготовлені так, настроєні на перемогу.
Ми розвиваємо свою фантазію, ми бачимо щось нове, ми е, бачимо, що, що у вас є тут. Ну, ми бачимо будинки нові, там дерева, ну, багато чого.
А що покажете? Ну, побачите, що у нас є, а що ви своє покажете?
Свою силу, свої уміння.
Сніжана Шевченко нещодавно з родиною з Білопілля переїхала в Старе село. Переїхала подалі від обстрілів.
Ми переїхали, тому що там почались дуже військові проблеми. Ми приїхали сюди. Я живу на даний момент у дідушки. Я почала ходити на різні тренування, наприклад, волейбол, футбол. Мені дуже все подобається.
Альона Шафаростова говорить, стежки Кондратьєвих недаремно відбуваються саме в Старому селі.
Старе село було початком, куди приїхав Кондратьєв. Він спочатку заснував старе село, а потім уже будував Суми. Тому, ну, ми вважаємо, що Суми почалися із старого села.
Сьогодні діти змагались у спортивних іграх – волейбол, дартсі, футболінгу, біатлоні, волейболі, падл, дартсі тощо. Долали туристичні перешкоди, в'язали вузли, орієнтувались на місцевості, переправлялись по колоді, працювали з мотузками, проходили краєзнавчі вікторини. У підсумку перше місце серед молодших юнаків посіла команда Старосільського ліцею. Серед старших господарі свята здобули усі комплекти медалей. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.